Добрий вечір. О, сьогодні майже середина листопада, 12 листопада. І ось такий варіант. Ось я сім'ї ослабли, пішов розплід, тобто я об'єднував кілька сімей і витягнув ось такі рамки. Тобто все. Нема, тому цікаве питання. Ось такий розплід. 12 листопада, ось такий. Цікаво, чи є кліщ. От я вирізав рамку і дивимося за кліщом. І ви розумієте, я не знаходжу кліща. А сім'ї просіли. Сім'ї просіли, але кліща, ось ми розриваємо це і шукаємо кліща. Я не знайшов в розплоді жодного кліща. Жодного кліща. Тобто сім'ї, ось ми бачимо. Чистесенька. Чистесенький розплід. Нема жодного кліща. Я вже от ось. Тобто нема. Зараз ще розріжу ще одну рамку. Ще одна рамка. І як результат жодного кліща в розплоді. Жодного. Так що ось такий варіант. Ось так само ще одна рамка. Вже ось. Тобто навіть такого проколупую, тобто жодного кліща. В розплоді нема жодного кліща. От ми дивимося, нема жодного кліща. Розплід як стіна. І це по всій пасці таке. Тобто є певна група сімей, яка взагалі не має розплоду, а є ось така ситуація. Дякую за увагу. Причина. Я думаю, що причина ослаблення — це відсутність або перепад розплоду після наявності розплоду після соняшника. Тобто це є причина, можливо, якихось гербіцидів, можливо, якоїсь хімії, тобто, но ніяк не кліщ. Тобто, або кліщ несе якийсь вірус. Ось така моя думка. Дякую за увагу. Ну, кліща нема жодного.